А в Україні обговорюють все ще вбивство Портнова. Але дивна ситуація. Портнова вбили в Мадриді, вся Україна говорить, а Банкова мовчить. Нема що сказати, дивна ситуація. Бо на Портнова ж були накладені санкції за втручання в судову систему, за корупцію, за торгівлю судовими рішеннями. Саме так описані причини, по яких накладені санкції на Портнова Сполученими Штатами. Україна чомусь не наклала санкції на Портнова. Дивно, за те, що він робив в Україні, американці наклали, а Офіс президента не наклав. Навіть не можу здогадатися. І чому так? Може, у вас є припущення, чому на Портнова не наклали санкції, чому мовчить Офіс президента про вбивство свого колеги, тому що це справді людина, яка допомагала Зеленському будувати всі правові конструкції, які зараз ми спостерігаємо, і яка активно торгувала санкціями, які накладає РНБО. До речі, про це теж нещодавно розповів Олег Царьов, друзяка Портнова. Але ще одне питання вдогонку. А скажіть, будь ласка, чому влада мовчить про інформацію, яка стала відома, що Портнов приїжджав в Україну, зустрічався з людьми, які контролюють правоохоронні і судові органи, а також з керівництвом держави? Так з ким зустрічався ще Портнов і чому Офіс президента і особисто Володимир Олександрович мовчать про це?
Ну, <laughs> по-перше, вони хочуть зберегти обличчя перед самими американцями, хоча вони там вже рахують, що Америка за рахунок зміни підтримки України, зміни позиції вже не є там основним партнером, хоча це є помилка, бо те, що говорить президент Сполучених Штатів, не значить, що буде робити американський парламент і американський народ. Але питання не про американців. Питання, в першу чергу, полягає в тому, що Портнов зустрічався з тими людьми, які є людьми з його, скажімо там, оточення, з якими він працює, вже працював не перший рік. І думаю, що обговорення певних позицій по активній роботі в інформаційному і юридичному фронті проти можливого кандидата на можливі вибори пана Залужного, це одна з тих проблем, яка піднімалася безпосередньо на тих зустрічах. Бо для влади, влада зараз чітко розуміє, що об'єднуючої сили української опозиції наразі найбільший ефект має Залужний. І от завдання влади, вона чітко собі визначила, що дискредитація Залужного, порушення певних питань, які б дискредитували, я вже не кажу, що активна робота проти оточення Залужного і його, скажімо так, співслужбовців по попередній діяльності в Збройних силах.
Тобто, фактично, ми спостерігаємо, що Портнов приїжджав в Україну для того, щоб проговорити і почати реалізовувати схеми проти Залужного, і в тому числі. Але з ким же він зустрічався, з ким він міг таке обговорювати? Я думаю, це як мінімум прибиральниця в Сільпо або водій 119-го маршруту. Ну, це ж такі люди, які вирішують ці рішення, чи є хтось інший?
Я думаю, що питання стоїть про найближче оточення Банкової. Це складно сказати по прізвищу конкретно. На це питання краще можуть відповісти спецслужби, бо вони чітко відслідковують ці дії. А краще задати це питання, я думаю, американським спецслужбам, які тримають руку на пульсі, відслідковують зустрічі нашого керівництва з будь-яким оточенням, незалежності звідки і хто вони і як приїхали. Американська розвідка має реальну інформацію, з ким зустрічався Портнов і з ким він домовлявся. Я вже не кажу про спроможності, про радіоелектронну відслідковуванню переміщень пана Портнова, знаючи його телефон, куди він їздив, можна побачити, чи телефони були поряд. Це, ну, найпростіше, що може виявити навіть Київстар чи інша телефонна компанія.
Пане Сергію, знаєте, злі язики з Банкової кажуть, що якраз американці злили журналістам інформацію про Портнова, а найцікавіше, що Банкова мовчить тому, що є відеофіксація того, з ким він зустрічався. І коли зараз з'явилася інформація, що він зустрічався з вашим тезкою Семеном Кривоносом, який не тільки є очільником НАБУ, а ще й є близьким до Офісу президента, людина, яка в дуже близькі стосунки з Олексієм Кулебою, з Єрмаком, то не дивує мене, що зараз мовчить з цього приводу очільник НАБУ. Але ще раз, НАБУ, яке повинно боротися з корупцією, зустрічається, очільник НАБУ зустрічається з людиною, на яку накладені санкції за корупцію по списку Магнитського. Якщо це правда, то це ганьба. Якщо це неправда, то де ж заява пана директора НАБУ, який повинен повідомити про це? Мовчать, дивна історія. Ну і те, що він зустрічався з Єрмаком і Татаровим, сьогодні не говорить тільки ледачі. То в мене єдине запитання. Ці люди сьогодні хвилюються про те, що ця інформація може з'явитися все ж таки з доказами, чи вони вже спокійні, їм байдуже, бо це навіть не компромат. Ну, зустрічалися, вони працювали з ним, всі знають, і їм байдуже. Як ви вважаєте?
Я думаю, що вони настільки самовпевнено себе почувають, що навіть якщо в інформаційному просторі це вспливе, то черговий вкид якогось інформаційного привіду, ну, наприклад, там ще якісь там свято вигадають, щоб відволікти суспільство, ще десь когось там арештують такого нижчого рівня і покажуть приклади якоїсь там потужної корупції. Вони за 6 років вони впевнено навчились безпосередньо маніпулювати в інформаційному просторі на користь власної безпеки. І вони не сприймають серйозно український народ, розуміючи, що в будь-якому варіанті вони, ну, добре, якогось ще чергового воєнкома візьмуть на хабарі і покажуть, що він там вкрав 1 мільйон. Те, що вони крадуть мільярдами, то це ж одне. А тут показати, кинути, знаєте, хліба і видовищ, вони знають чіткі ці принципи і його активно використовують. І аби суспільство не ремствувало, всі ж знають, що хіба ревуть воли, як ясла повні, вони жменю комбікорму кинуті волами, вони далі будуть радісно жувати інформаційний планктон і не розуміти, що вони є рабами в повному розумінні, як в інформаційному просторі, так і фізичному просторі, і що ті, хто на них катається, мають значно більше зиски, ніж мусить мати.
Скажіть, будь ласка, всі знають історію про те, що ефект від невизначеності призводить до напруження в суспільстві. І от ми спостерігаємо зараз ситуацію, коли виїжджає велика кількість хлопців з випускних класів. Я особисто знаю як мінімум два класи. Чому? Тому що там навчаються мої друзі, доньки моїх друзів, і вони кажуть, що є велика проблема. Хлопців немає, в одному класі взагалі немає, в іншому класі два хлопці. І це велика проблема, тому що дівчатам немає з ким танцювати навіть на випускному балу. Але це проблема для дівчат. А для держави це взагалі виїзд дітей з України і не через небезпеку ракетних загроз або ще чогось, а через те, що відбувається взагалі. Проясню, про що йде мова. Явище виїзду за кордон хлопців, що навчаються в 11 класі, є масовим, заявив міністр освіти та науки Оксен Лісовий. Хоча про цю проблему масово повідомляють і вчителя, і батьки. І так глава МОНа, до речі, зазначив, що тенденція виїзду учнів за кордон справді існує, а також додав, що відомство має декілька задумів, як цю ситуацію пом'якшити. Але фактично хлопців вивозять, боячись, що дітей можуть мобілізувати з 18 років. Як можна виправити цю проблему, якщо відсутні дві головні складові? Відсутнє патріотичне виховання молоді, це перше, а друге, відсутнє загальне для всіх правило мобілізації і довіра до влади. Тому що влада каже, з 18 років мобілізувати не будуть. Батьки кажуть, ага, і вивозять хлопців. Ну ми ж так залишимось взагалі без громадян України, які будуть наступним поколінням. І це ж зрозуміло вже. З цим треба щось зробити. Не замовчувати, а говорити про це. Офіційно говорити. Але ми спостерігаємо якусь дивну ситуацію. Міністр каже, ну не масове, але явище є. Але ми щось придумаємо. А чи не час вже бити в набат і казати, що держава повинна якось відновлювати довіру до себе, виписувати загальні правила і починати патріотично виховувати молодь? Чи це вже ми втратили можливість щось виправити?
Ніколи нічого не можна втрачати, бо кожен день це початок нового дня, і все можна робити якісно і професійно. І міністр освіти, який абсолютно не підняв рівень підняття національно-патріотичного виховання, у нас, до речі, і досі не визначено, хто ж відповідає за національно-патріотичне виховання. Бо всі міністерства, от я працював, коли у Раді нацбезпеки і оборони, по цьому питанню ми опрацювали концепцію, ми об'єднали величезну кількість людей, які хотіли щось досягнути в цій країні. Проблема номер один серед міністерств була, а хто ж буде відповідати? Бо дотичними хотіли всі: Міністерство внутрішніх справ, Міністерство молоді і спорту, Міністерство у справах ветеранів, Міністерство освіти, Міністерство оборони. Але хто грає, хто головний, це було складно визначити, бо всі хочуть мати доступ до бюджету, і так само, як ніхто не хоче мати відповідальності, нести хто керує цими процесами. Тому наразі ситуація не покращилась в гарний бік, і відсутність національно-патріотичного виховання на рівні держави привело до того, що ми маємо. Так само, як і відсутність підготовки населення, не тільки молоді, що стосується спроможності захистити себе і своє оточення різними способами, різними варіантами, і право володіння і вміння володіти зброєю різного значення, починаючи від пістолета, закінчуючи дроном, привело до того, що питання ведення бойових дій для більшості населення є критично катастрофічним. Бо відсутність інформаційної роботи в напрямку, що якщо ти навчений, підготовлений, забезпечений, і в тебе є величезна кількість шансів виконати завдання, залишитися живими, це найбільша проблема. Бо коли ми чуємо з боку держави, що він загинув, або коли ж ми мусимо загинути за Україну, ми мусимо вбивати за Україну, а гинути мусять наші вороги. На жаль, цього в інформаційному просторі немає, і частина батьків хочуть вивести своїх людей, аби їх зберегти. Але знов-таки ж ми розуміємо, що частина дітей – це ті, хто мають гроші, спроможності, аби їх вивезти. А велика частина залишиться, бо в них просто нема грошей. У нас є знов-таки розподіл України на ті, хто керують процесами, і ті, хто приймають участь в процесах. Так от, бідні залишаться, а багаті вийдуть. Потім Певні питання в майбутньому можуть виникнути. А де ти був, коли була війна? І на цьому також можуть в певних моментах грати наші вороги. Влада взагалі на це не звертає увагу, бо всі діти влади захищені і вивезені вже давно. Бо влада своїм життям живе, і життя українського народу є абсолютно до лампочки. І вони не хочуть піднімати питання національного патріотичного виховання. По-перше, вони не є українцями по вихованню, не є українцями за духом, вони є безпосередньо тими людьми, які використовують своє українське громадянство, при цьому маючи і інше громадянство.
Ой, що вам сказати на це? Мені це нагадує історію. Всі все розуміють, ніхто не хоче робити з влади це. І це нагадує, чому такі бідні, бо дурні, чому такі дурні, бо бідні. У України <coughs> вічна проблема. Влада, яка не хоче займатися проблемами країни, а хоче вирішувати тільки свої особисті. Якась дивна ситуація.
Що обрали, те і маємо.
Погоджуюсь. Отут погоджуюсь, нема чого сказати. Дивіться, але деякі моменти ми не обираємо, але будемо мати. США чекають від Росії меморандум з умовами для досягнення мирної угоди. Україна, до речі, за словами спецпредставника президента США Кіта Келлога, свої умови вже передала. Мене не цікавить, що буде пропонувати Росія, тому що це буде неможливо виконати. Ми знаємо це заздалегідь. Віри Росії теж немає, вони можуть поки воювати, тому воюють, і це імітація бурхливої діяльності. Але мені не цікавить, що може бути в нашій частині меморандуму. Ну, гаразд, може бути щось російське, але знову не цікавить, що в нашій. І чому з цією частиною не познайомили навіть український політикум, а саме, наприклад, депутатів Верховної Ради. Тому що в мене був в ефірі Роман Костенко, який сказав, ніхто взагалі не знає, що в тій частині. Ніхто взагалі, про що, хоча депутатам потім голосувати за це. Що пропонують, що там може бути і чого взагалі очікувати, як ви вважаєте, від цього документу? Взагалі варто чогось очікувати? Чи це черговий Будапештський меморандум?
Всі домовленості з Росією не варто навіть паперу, в якому вони написані. Це сказав свій час Бісмарк, і нічого абсолютно не змінилося. Це так само чергова пісулька, як Будапештський меморандум, так само, як і статут НАТО, особливо що стосується п'ятого параграфу. Тому завдання не в обіцянках Росії, а завдання консолідації українського народу всередині країни і покращення підтримки, роботи по покращенню підтримки країнами Європи і іншими країнами, які чітко визначені як наші союзники.
Але при всьому цьому все ж таки Україна щось пропонує. Як ви вважаєте, що може Зеленський разом з Єрмаком написати в цьому меморандумі? Чим він може бути наповнений? Якимись там гарантіями, особистими гарантіями, може якісь умовами, вимогами, ще щось. Ну, тому що я від них відверто не чекаю нічого, окрім плану незламності, формули миру та стратегії перемоги, які можна проголошувати, а потім ми чуємо про 3000 ракет, які Зеленський обіцяє до кінця 25-го року, і з яких нема жодної.
По-перше, ви забули ще про план стійкості.
А, це так.
То що ще стійкі, да. То все як по Фрейду. От що в голові є у людей, то безпосередньо на папірі виноситься. Так от, що стосується ракет, ну, ще ж рік не закінчився. Що ви ставите такі потужні вимоги? От буде 31 грудня, вони щось скажуть, але я думаю, що 30-го вони вигадають щось в інформаційному просторі і за принципом, як в старому анекдоті, ну не смогла, так не смогла. <laughs> Смішно, але смішно скрізь сльози. У нас вже ці сльози криваві. Так от, що вони там можуть вигадати? Так що б вони не вигадали, все одно наші мрії, наші побажання, навіть якщо вони будуть підтримані американцями, все одно будуть впиратися на спроможності російської армії і спроможності російської політики. Тому мріяти можна про багато що, писати багато що. Але ж питання, поки санкції в реальному масштабі не почали душити Росію, і поки не горять всі заводи, пароходи, електростанції Російської Федерації, все буде так, як хоче того Путін. А буде по наших правилах, коли ми обмежимо спроможності Путіна заробляти гроші на цій війні. Навіть ситуація по наступу на напрямку Константиновка, Дружковка, Краматорськ, Славянськ – це також цікаві місця по добуттю певних корисних копалин, і які росіяни розглядають як спроможність заповнити свій бюджет. Те, що вони роблять уже по іншим окупованим територіям, що стосується добуття вугілля, металу, інших корисних копалин. Тому питання номер один: а ми що можемо протиставити? А протиставити ми можемо, ще раз підкреслю, нехай це буде вже як мантра, але руйнуючи російський тил і посилюючи свій, ми забезпечуємо нашу перемогу.
Ну, я сподіваюся, що це розумієте не лише ви. Головне, щоб це не тільки говорили, а ще й робили. Але дивіться, останнє запитання, яке Хочу поставити вам. У нас останнім часом лунають заяви: от Україна на днях отримає 120-150 таурісів. От Україна... Я спілкуюся з німцями, вони кажуть, нема консенсусу, це, скажімо так, інформаційний шум. Але в мене питання. Уявимо навіть, і Білд, до речі, пише, що поки ні. Поки ні, тому що, до речі, ми ці Тауруси отримуємо вже декілька років. Хотілося б отримати все, що пообіцяли, тоді у України буде багато чого корисного. Але скажіть, будь ласка, наприклад, ми отримуємо ці 120 Тауруси, а у нас є з чого запускати? Ну, тому що цікаве важливе питання. Бо, наскільки я розумію, там просто з ноги їх не запустиш.
Ну, система логістики, а система логістики, яка перевезе, ну, транспортування, обслуговування і здійснення пусків, це окрема робота, яку треба здійснювати в масштабах держави. І тут питання не тільки до військових. Чи готові ми до цього? Ну, ми достатньо швидко справляємося з будь-якими питаннями, але також треба розуміти, що 120 таурусів не вирішує питання. І питання номер один, що ми робимо, аби робити наші ракети? Оце, мабуть, найголовніше завдання. Питання про мобілізацію нашої економіки в повному розумінні того слова. Ще раз підкреслю, у нас достатньо світлих голов, які були спроможні за правильно вкладені гроші досягати чудових результатів. А коли гроші вкладаються для того, щоб їх спиляти і вкрасти, то зовсім інше питання.
Дякую вам, пане генералу. Хочу подякувати вам за це. І знаєте, єдине, що хочу ще <laughs> додати, от серед новин, які мені потрапляли, я прочитав, що генсек НАТО Рютте побоюється сварки між Трампом і Зеленським на саміті НАТО. Ну, про це писали Нью-Йорк Таймс, і тоді, як повідомляло видання, генсек Альянсу хоче, аби щорічна зустріч лідерів держави НАТО була короткою та приємною, але має занепокоєння щодо розбіжності Трампа з союзниками про майбутнє України та самої України. Одночасно з цим лунає заява Зеленського, що він дратує Трампа менше, ніж Путін, тому що він каже правду, а Путін завжди бреше. В мене одне єдине питання. А буде скандал якийсь на саміті НАТО, і взагалі це будуть якісь результати від цього саміту? І чи не варто Зеленському не дратувати Трампа, а знайти модель, при якій би Україна отримувала максимум? Чи йому навпаки подобається дратувати, бо на цьому рейтинг піднімається, але результат для України поки я щось не бачу позитивного?
Ну, як показують попередні саміти, в яких приймав участь пан президент України, то якраз так політика і будувалася. Мені всі винні, ми тут супер такі круті, тому давайте цілуйте руки, ноги і давайте нам допомогу. На жаль, ситуація, не думаю, що покращиться в кращий бік. І замість того, щоб перебудувати відносини зі Сполученими Штатами, ми знову будемо ставати в позу, можливо, рейтинги і піднімуться, але Україні від того краще не стане. Це точно, 100% з вами погоджуюся. Думаю, що ці питання ми ще неодноразово з вами говоримо як на вашому каналі, а можливо, ще й на моєму каналі, YouTube-каналі, який почав працювати. І багато питань, які вже мені пишуть на цей канал, я періодично буду відповідати людям на ці питання.